Всім вітання! Сьогодні покажу білд за Китай через проскаутів. Буде приклад на живій грі, не з ботом. Значить, грали ми 3 на 3. У мене в команді Віза і Делі, вони зазвичай не проскаутять. Якщо Делі проскаутить, то дуже пізно. І за цей час зазвичай вже всі олені з мапи зникають, якщо у ворогів є якась Франція або Русь. Значить, який білд? Нам треба 7 на їжі. Ми не будуємо офішала і не збираємо дерево на самому початку. Будуємо млин не на ягодах, тому що якщо ми будуємо на ягодах, буде легше ворогу сюди забігати, а так млин майже під ТЦ. 7 на їжі. Будуємо будиночок, залишаємо пів тайла, або можна зразу тайл виступати. Це робиться для того, щоб віледжери не крутились навколо млина. Бо якщо його поставити вплотну, то віледжери будуть бігати навколо. Після цього нам треба 3 на золоті. Дуже важливо назбирати якомога ще більше овець. Це зробити за Китай трішки легше через те, що скаут бачить на 30% більше. 3 на золоті, і тепер нам треба ще 3 на вівцях, тобто в сумі буде 10-3. І після цього ми збираємо одне дерево. Нам треба лише на лісопильню, щоб її потім тут побудувати, і щоб віледжери туди скидували дерево і набирались налоги. Залишаємо 6 на їжі, 3 будують перехід, і один з віледжерів зайвий йде на дерево. На золоті ми 3 залишаємо. У нас на їжі має залишитись 6, для того, щоб коли ми переходимо в феодал, нам вистачало на офішалів. Як тільки вистачає на лісопильню, ми її зразу будуємо. Все це знаходиться в радіусі академії. Може таке бути, що майнінг кемп не в радіусі академії, але це не настільки критично. Бо на початку ми отримуємо золото з налогів саме з млина і ламберкемпа. Офішал трішки бігає, як тільки він позбирав, ставимо його супервайзом на ламберкемп і другого на млин.
10 на дереві цього має вистачати. Тобто у нас 6 їжа, 10 дерева і 3 золота. Тільки ми замовили апгрейд на проскаутів, можна вже золото знімати. Тут я трішки забув, перезбирав. Звісно, проскаути на супервайзі. Беремо апгрейд, щоб віледжери могли таскати більше м'яса. Це апгрейдить також чиновникам, щоб під чиновникам буде ще більше їжі скидуватись. Будуємо stable в радіусі Імперської академії і ставимо supervise, щоб скаути швидше наймались по 9 секунд. Обов'язково, як тільки скаут виходить, ми натискаємо Т і на млин, щоб скаути носили оленів до млина, а не до ТЦ. З приводу віледжа, її бажано будувати не в радіусі академії, тому що вона доволі багато місця займає. І краще це місце залишити під якийсь stable, як отут зараз. Буде вистачати 7 скаутів. Апгрейди поки що можна ніякі не брати, поки не перейдемо в третю епоху. Також треба було мені раніше наняти третього офішала. Дуже пізно я це зробив. І оцей апгрейд теж дуже ефективний, тому що у нас за весь час у млині назбирується дуже багато золота. І по 40 золота офішал не встигає носити, тому що постійно киде. І йдемо в замок. Величезна кількість їжі, є непогана економіка за рахунок того, що Китай тупа імба. Будуємо імперський палац десь збоку або на якийсь важливий ресурс. Можна навіть десь в центрі, якщо ви граєте один на один, щоб бачити багато. Тому що Імперська академія дає дуже багато vision у навколо себе. Ну, такий vision.
Будуємо другий stable і починаємо наймати найтів. Я тут пізніше вирішив збирати реліки, тому що в мене делі, я побачив, не будує армію і планує переходити в третю. Але я все одно позбирав деякі дуже дальні реліки. Ну, як з'являються найти, починаємо кудись рейдити. Було дуже багато спірманів, тому відійшов. Ну і просто стакаюся, бо десь пікофою ворогів допомагаю. Супервайзиться дерево, млин і в цей момент монастир для монків. Вони так будуються 12 секунд. Доволі швидко. Натиснув абілку, побачив, де ворожі віледжери. Бажано цю лендмарку на якусь кнопку забіндити, щоб про неї випадково не забути на всю гру. Досі на оленів. Ну і як тільки монастир вже не потрібен для супервайзу, можна перенаправити офішала на кузню. В першу чергу це захист від стріл можна взяти. Military Academy теж нормальна штука, тому що Найти дуже довго будуються, 35 секунд. Ну і приблизно на такому таймінгу, коли вже є армія якась, можна засек'юрити собі якийсь ресурс. Я ці ягоди не дуже планую збирати, але дерево це дуже добре засейвить. Настакав найтів, ну і можна кудись рейдити. От навіть такий барбакан, він не так багато шкоди завдає, але як тільки ворог його бачить, він навіть вже не планує далі забігати. Другий релік. Ну і тут найти починають вирізати. Олені на мапі закінчились. Можна було отут ультимейти ще забрати, але так уж і быть.
Збираємо приблизно 1,5-2 тисячі дерева і можна засіюватись. Можна так засіюватись, можна побудувати оцю granary ось тут. І теж навколо засіятись, це теж буде окей. Можна відступати місце між granary по одному або дві ферми, тому що стак від granary стакається на кожну ферму. Тобто, наприклад, оця має 30% збирання. Захист від стрілу 2. Вже можна дуже так непогано стояти під ТЦ ворогом. Якщо є space, можливість перейти в четверту епоху, ми переходимо. Апаємо найтів, качаємо біологію, третій захист від стріл. Якщо є реліки, то прокачуємо ще цей апгрейд, щоб було ще більше ресурсів. І переходимо зазвичай через стінку. Будуємо у себе на полях кам'яну стіну.
注意安全，不错。
Десь тут. О, не добудовуємо її до кінця. І на її макеті починаємо age up. Найголовніше я показав, це стартовий білд, розподіл селян. Потім, що ми робимо, це наймаємо найтів і починаємо бігати по мапі, якісь пікофи, забігання. І от 19 хвилина, я досі збираю оленів тут деяких. І тут збираю аж 12 селян. І цей білд точно краще, ніж 3 ТЦ. На цьому все. Всім дякую.